Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів роду, духів кави, вищі сили, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи є відпрацювання карми предків, негативної карми предків у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є таке, що відпрацьовується карма негативна за предків, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Значить, щось відбулося. Дивіться, карма не карма. Тут така ситуація. Або хтось скинув лайно, навмисно скинули лайно, як переклад. Як переклад. Можуть постійно, періодично вкидати карму свого, зі свого роду перекидати лайно вам. Це не ваше. Тут така ситуація. От, мені йде ще не все виходить скинути. Більше скидають відносини, сльози, трагедії такі в стосунках, щоб не склались відносини, щоб були самотні, щоб от такого плану це такі страждання.
Да, переклади. Це затормажує розвиток. Цей переклад, він ускладнює вам дуже сумно. Можуть сльози, багато сліз, такі страждання. Але не вдається вам, ну, вони не можуть зруйнувати вашу долю, все одно у вас по долі бути багатими. Тут відкритий шлях на гроші, на роботу, на власне житло. Це хороші карти. Єдине, що от дуже сумно, дуже такий вплив іде, що треба плакати, страждати, якісь переживати трагедії у відносинах. Заперечую, весь негатив знімаю. Це або робили, скидали на рід з минулого предкам, їм було важко все життя в цьому плані. Ой, може таке бути, що якби карма з чужого роду перекидалася в минулому вашим предкам, і воно причепилось, і цей переклад пішов, і вже і ви погрузли в цьому. Може так, на от такого плану. От. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Зніміть усі переклади. Скиди. Весь негатив, що скидався предкам, більше не працює. Анулірую повністю всі переклади, закальцовки, руйную, розсікаю, отсікаю на віки вічні, повертаю назад. Звідки прийшло, туди хай повертається, де б вони не були, хай їхня аж карма їм і повертається, весь їхній негатив, відпрацювання, все, що вони мають відпрацювати, все їхнє лайно, хай їм і вертається. Буде так і так буде. І очищається ваш рід, очищається ваша доля, доля предків, очищаю всі сльози, висушую, страждання, виймаю, повертаю ворогові, тому хто скинув, буде так і так. Більше у вас нема жодної причини для сліз, для страждання. Відновлюється ваша щаслива доля. Буде так і так буде. Духів кави прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив Якісь негативні кармічні борги, які відпрацьовує за предків той, хто дивиться це відео. Негативну карму роду. Чи є відпрацювання всіх, хто дивиться відео, близьких людей? Щось цікаве. Треба чистити. Тут ваша карма перейшло. Тут є момент, коли перейшло. Дивіться, був дуже сильний осуд в минулому. Ви постійно зараз, може, відчуваєте провину, хоча нема вини. Це агресивна, така агресивно нападала. У вас багаті дуже предки. Вони мали статки, були дуже сильно розумні, могли бути меценатами, допомагати людям. Дуже розумні, навчені, вивчені, дуже були, могли б мати владу, на себе брати відповідальність, приймати рішення. От, і карма. Карма така. Засудили, судили, дуже сильний осуд, негатив пішов. От мені цікаво, як так вийшло, якась прив'язка. А, це прояв агресії. Їх або повісили, закрили, зачинили, були суди, судили дуже несправедливо. І це постійна прив'язка женеться за вами все життя. Ви наче в чомусь винні. Немає вашої вини, і в тих предків теж не було вини. Люди, що їх судили, агресивні, дуже жорсткі, жорстокі, руйнують все. Насильство заради насильства, і це постійно повторюється, як притик, як така, знаєте, може, зараз я хочу подивитись, Да, вийшов маг і робив на сім'ю, на рід, на предків, щось притикнув, якусь чи голками, чи чим приткнув, що постійно, щоб засуджували, судили, що наче ви в чомусь винні. Це обман, це абсолютний морок, обман, неправда. Немає за що бути винним, немає за що бути судити. Агресія в такому плані. Сильний рід, можуть бути військові. Закривають дорогу. От ці з минулого предкам, як закрили дорогу, так воно треба зняти негативну магію, порчу. Отака карма, вона не карма, це порча зіпсували життя предкам і вам, і нащадкам. Псують життя. Заперечую повністю, як прив'язаний, підвішений, закальцовано може бути. Заперечую весь негатив, знімаю. Ви ні в чому не винні, і ваші предки ні в чому не винні. Знімаю повністю всю агресію, весь напад, порчу знімаю. Всі притики, щоб не закріпили, де б не трималися, де б не прив'язували, більше не працюю, знімаю повністю весь негатив, буде так. Так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Всі скиди, переклади, підміни, обміни, притики знімаються із предків. Повертаються назад тому, хто робив, де б вони не були, в якому б світі зараз не знаходились, це назад їм вертаю. Все їхнє лайно вертаю назад вороже. Ворогові йде, хай з ним залишається. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Закликаю Верховного суда для ворогів. Все, що вам руйнували, більше руйнувати не зможуть. Знімаються всі закальцовки, негативні програми із предків, із вас. Розсікаються, більше не працюють. Буде так і так буде. Більше не можуть вас судити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю.
Знімається весь негатив, що перейшов від предків, вся негативна магія більше не працює. Всі порчі, прокляття знімаю, відсікаю на віки вічні ворога, одрізаю ворогів по інших шляхах, пускаю, більше не працюю, анулірую повністю всі програми негативні, притики, прив'язки відсікаються, більше не працюють, знімаються. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюються фінанси, відновлюється любов, здоров'я, щаслива доля вертається до вас. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю усіх, хто дивиться. Доля буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Отакі <clears throat> треба буде ще переглядати, дивитися. Це дуже може допомогти, якщо почистити ці моменти у предків, і у вас тоді буде легше життя. Ще таке питання хочу подивитися. Друге питання. Це питання, чи їхати до дітей жити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи їхати до дітей жити. Ви боїтеся дуже сильно. Самотність. А вам хтось заважає, тримає. Хтось не хоче, щоб ви їхали до дітей. Важка дорога. Вас дуже люблять, дуже хочуть вам допомогти. Дуже сильно люблять. Це ваш порятунок, заперечую весь негатив знімаю. Я знімаю з вас, у вас дуже сильно багато негативу, стоять перешкоди на дорогах. Заперечую весь негатив знімаю, заперечую весь негатив знімаю. Зараз ще буду дивитись. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, перекриваю.
Більше немає жодного негативу. І виймаю весь біль, сльози, страждання і печалі. Виймаю, відкривається шлях. Янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте шляхи дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так. Відкриваю всі шляхи дороги, буде так і так. Чи їхати до дітей жити, скажіть вищі сили, допоможіть. Так, їхати. У вас стоять програми, якісь магічні впливи. Ну, зараз воно знімається. І багато мороку такого, що буде страшно, буде боль. Ні, ви там, де живете, отам вам боляче і там дуже негатива багато. Вам краще поїхати і бути щасливою, дуже щасливою. І там, де ви поїдете, там вас люблять, там за вас переживають і дуже ви потрібні. Ну, у вас покращиться і фінансовий стан, загояться рани. Так, ви все одно поїдете. Не бійтесь, їдьте сміливо, не переживайте. Ви ще можете і допомогти дітям. От, любіть дітей. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на хорошу дорогу, ці зміни на краще. Більше ніхто не може завадити поїхати до дітей жити, щасливо жити, радіти життю. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги. Життя налагоджується на кращі зміни, на кращі йдуть. Отсікаю всі мороки, отсікаю всі прокляття, порчі на смерть. Анулірую, знімаю повністю, відкриваю дорогу на щасливу долю. Буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Так що так. Карти говорять, що це рука помочі вам допоможе. Так, вам треба їхати.
Отака вийшла сьогодні кава. Я хочу, щоб усі були щасливі. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, багатими, щоб вас любили, ви любили, щоб у вас була дуже щаслива доля, щоб одвернулись повністю всі вороги, і ви раділи життю кожному дню. Буде так. Так буде. І ще хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви поїли, випили води, зробили каву, зробили донат на дрони для військових України і спокійно п'єте каву. Оце такі правила пити каву. Бажаю вам успіхів, щоб ви були щасливі, щоб зійшли повністю всі ворожі, щоб зруйнувались всі ворожі плани і в них нічого не виходило. А у вас навпаки все відновилося, ви були дуже активні, працювали, раділи життю. Буде так. І бажаю приємної кави і до зустрічі!